Після п'ятирічної перерви всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті тренера Богдана Сцібайла повернувся у Тернопіль. Цьогоріч у змаганнях взяли участь 130 юнаків віком від 9 до 17 років із різних куточків України. Данило Буркало приїхав із Запоріжжя. Хлопець 3 роки займається боротьбою і вже у першій сутичці переміг свого суперника.
Не дуже. Ну, саме важке психічно було підготуватись до неї. От так не дуже.
А психічно чому важко? Тому що десь, можливо, страшно, десь момент.
Ну, всі мають надію на тебе.
Окрім спортсменів з інших областей, взяли участь і борці з Тернопільської області. Максим Тихонюк приїхав зі Збаража. Хлопець розповідає, почав займатися вільною боротьбою із другого класу.
Ну, я ще коли був малий, на який спорт хотів, був дуже енергійний. І побачив, що є в Збаражі в нас місце вільна боротьба, спорт, вирішив попробувати, і дуже сподобалось, і далі пішов. Змагаюся в більшій категорії, бо то, що вирішив попробувати себе в новій. І нічого, першу сутичку відмінили, бо то, що противника не було.
Всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті тренера Богдана Сцібайла не проводили 5 років через пандемію коронавірусної хвороби та повномасштабне вторгнення. Відновити турнір вирішили діти Богдана Сцібайла Ігор та Олег. Попри те, що сини тренера з перших днів Великої війни стали на захист України, цьогоріч вони знайшли можливість відновити легендарні змагання.
Ми вирішили з братом відновити турнір пам'яті тата навіть в такий нелегкий час, час війни, оскільки ми вважаємо і взагалі, що війна війною, звісно, ми прагнемо всі перемоги, як дітки, перемога тут, це і наша, і їхня перемога разом, ми прагнемо до неї. Але діти мають все одно боротись, навіть коли, ну, тобто займатися спортом в любі нелегкі навіть часи, щоб в нас виростало здорове покоління нації.
Сьогодні турнір відновився. Хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього турніру, оскільки турнір 27 раз проводиться, турнір, який очікуваний, турнір, який добре відомий в Україні. Приємно, що приїхали гості з різних куточків країни, з сходу України в тому числі.
Нагадаємо, Богдан Сцібайло активно сприяв розвитку вільної боротьби на Тернопільщині. Чоловік трагічно загинув в автокатастрофі в Польщі у 1991 році. У 1992-му друзі та учні тренера започаткували на його честь турнір з вільної боротьби.